Привіт, дорогий глядач, з мене де знайти скарб, з тебе вподобайка, комент, підписка на канал. Також можеш мене фінансово підтримати по QR-кодику в відео або в описі відео. Також заходь в Telegram, щоб бачити життя каналу, та в Discord для спілкування та спільних ігор. Бери щось смачненьке і погнали! Для цього завдання нам знадобиться Катерхем, саме ось ця ось автівочка. Нам треба, як я розумію, на будь-який ось такий радар. Ми тепаємось або їдемо. І трохи даємо газульку на цьому Катерхамі. Намагаємось не розбитися, теж така, була функція непогана. І полетіли. Ось і у нас з'явилась підказка зі скарбом. Ми тепаємося от сюди, ось на цю доріжку. Рекомендую заїжджати саме з цієї сторони, тому що ми тут стартуємо з траси, нам треба буквально проїхати декілька метрів, і ми бачимо наш скарб, який ми збираємо. Завдання виконано.